Привіт! Звичайно, я перепрошую за такий антураж, їду в Гельсінкі на два тижні і маю взяти з собою велосипед і собаку, і, коротше, купу речей. Ну, тому ось так. І поки чекаю посадки на паром, вирішила вам записати відео, яке дійсно може бути корисне. Тому що ходять дуже багато чуток і всякого такого, як воно ж так. Але я вам розкажу з перших, знаєте, від першої особи, як воно там було на іспиті з B один. Що треба з собою мати, що треба знати, як воно все проходить і про що треба хвилюватися, а про що не треба хвилюватися. Так от, перше, що треба зробити, це, власне, зареєструватися на порталі на іспит B один. Це на сайті можна зробити, і це дуже просто, нічого такого не відбувається. Ви можете відмінити свій запис, якщо вам вже не треба, або там перенести, або якщо ви передумали, там, я не знаю, ну, коротше, можете і прийти, можете не прийти. Головне те, що якщо ви записалися, то за чотири дня до іспиту, до іспиту ви маєте відмінити або принести довідку, що ви там хворіли і не могли прийти. Інакше вам е- заборонять, вас забанять на півроку е, складати іспити, ви не зможете там найближчим часом його скласти, навіть якщо ви все знаєте. Так, звісно, крім реєстрації, ще потрібно трохи мову вивчити для того, щоб е, ну, скласти той іспит. Я не ходила жодного разу на платні курси, все безкоштовно, я вчила мову сама. І е, також я від фонду інтеграції сходила на один, сходила на А два, сходила на B один. Ну, власне, B один я навіть ще не закінчила, на іспит я пішла, тому що говорять, що найкраще складати іспит, коли ви ще на курсах. Тому що як тільки ви закінчуєте курси, у вас і у вас немає поруч людей, з яким практикуватися, або навіть, навіть якщо ви там, я не знаю, одружений чи заміжня з естонцем, то все одно краще, коли ви ще на курсах, тому що на курсах прям цілеспрямовано ви займаєтесь тими вправами, які будуть на іспиті. Які вправи на іспиті? Це таке часте запитання, і ось тут на сайті їх повно, ну або не повно, або ви можете просто дивитися, які бувають варіанти, а також ось там на курсах прям давали завдання, які будуть на іспиті. Тож на курси дуже пораджу ходити. Як готуватися до іспиту? Звісно, ми про курси вже поговорили, ми всі люди розумні, ми робимо завдання, ми читаємо книжки, ми максимум всього, що можна, ну, робимо, скільки нам дозволяє час і наші можливості. А також дуже-дуже раджу сходити на е, тестовий іспит, якби це консультація чи щось таке, і з вами начебто проводять тестовий іспит, там вчитель розповідає все, як що буде, і от точно так же, як на тому іспиті на тестовому, так само і на Справжньому іспиті. І різниця між тестовим іспитом і справжнім іспитом в тому, що не можна взяти з собою телефон, ви приходите, ви взяли з собою дві ручки і все. Це все, що, ну, ви, вам дозволено. У мене було п'ять ручок, <laughs> я боялася, що в мене щось зламається, не буде писати. Я взяла з собою п'ять ручок, але при цьому, що мені не було де покласти телефон, тому що я прийшла без сумки, ну, е, телефон був в кишені, то телефон лежав зі мною поруч на сидінні внизу. Так, там одна така, типу, ой, в неї телефон. Я, ну, я кажу, я не буду дивитися, я переверну, я можу вам віддати. І вона така, ну ладно, хай лежить там, типу. І, звісно, треба взяти з собою або паспорт, або ай ді, щоб посвідчити особу. Без паспорта ай ді вас просто не пустять. Ну, і всякі там права, або копії, або там в телефоні. Ну, це не проходить. Ну, вже люди, вже йдете на іспит, ви не кожен день ходите, то вже візьміть з собою документ і ручки, щоб писали, щоб все у вас було. На іспиті все видають, видають завдання. Перше завдання – це треба написати про, ну, якась анкета, обов'язково якась, якийсь вид анкети, чи то ви е, відвідувач якогось центру, чи то там, я не знаю, як це кескос цей називається, торгового центру, або ви там стоматології, або ще десь, або, коротше, заповнити анкету, от, відповісти на деякі питання. Це просто. А потім е, треба написати історію на сто слів. Ну, вам задають тему і пишете історію. У мене була історія, треба було написати, де я читаю, звідки я читаю новини, які новини, як часто і чого я взагалі їх читаю. Ну, це така була тема. Це, ну, досить просте завдання. Я вам пораджу, що я робила, як я готувалася. Завжди є якісь універсальні фрази, якими ви можете оперувати в будь-якій історії. От випишіть собі таких, я не знаю, ну, двадцять, тридцять, сорок фраз, якими ви можете оперувати, які приміняти, знаєте, втулити де, де завгодно. То мені подобається, я тут хожу, я тут не хожу, я тут роблю, я тут не роблю. Ну, такі базові, які можна підставляти під будь-що. Пишіть простими реченнями, чим простіше, тим краще. Звісно, намагайтеся використовувати таку лексику, яка вже рівня B один, ну, типу щось там складніше трошки. Але не цей, не, не ускладнюйте собі життя, не робіть оце, знаєте, складні речення через десять ком, той того, він того, він цього. Не треба. Просто, коротко і лаконічно все. І вам буде щастя однозначно. Так, про письмову частину ми поговорили, далі йде kuulaminen, ну, це слухання. Тобто вам дають декілька завдань. Перше завдання було таке, от єдине, що в мене проблема з цифрами і з, з темою садоводства, тому що я не знаю, ну, не знаю садоводство ніякою мовою, для мене це якийсь темний ліс, а цифри, я не знаю, чому <laughs> я не можу, оце в мене, особливо це, якщо такі якісь складні числівники, якогось місяця, якогось дня, з якогось дня, якогось місяця по якийсь місяць. Ну, коротше, я тут плутаюся, плаваю страшенно, і я знаю, що я плаваю. У мене навіть з сином є жарт, що, знаєте, типу, якщо попадається щось, це, що не знали, то завалили саме на цьому. Ну, тобто, <laughs> якщо ти не знаєш, то тебе, звісно, завалять на тому, що ти не знаєш. Ну, коротше, попалися мені на іспиті і ці цифри. Я не знаю, якби, ну, певно, я зробила там помилку. І також пропався <laughs> мені про садок, але це ми далі вже поговоримо. Так, перше Кулеміне було завдання те, що треба було визначити, тобто вам пишуть питання, там в мене було питання, з якої, по яку годину певна вулиця буде закрита через те, що там щось проводилась якась організація. Ну і тут, коротше, вони зібрали все, що я не вмію, <laughs> знаєте, ну, але ви можете бути готові до того і якось підготуватися, тому що назва вулиць – це для мене теж, імена вулиці я не запам'ятовую, вони для мене, як, знаєте, як китайці на одне обличчя. І те саме з годинами, з числами. Ну, коротше, тут я думаю, що я зробила помилку, ну, вже такое. Головне, що ви маєте пам'ятати, що ви маєте набрати більше, ніж шістдесят один бал. Так, звісно, моя дитина, мій син склав на дев'яносто два і, ну, зі ста. <laughs> Це дуже класно. Я свої результати буду знати трохи пізніше і обов'язково поділюсь з вами. Тобто, якщо не буде відео, я йду на іспит другий раз, <laughs> то я точно склала. Друге завдання з прослуховування, з аудіювання вже простіше для мене було. Там е, треба було відповісти на якісь питання по тексту. І це було просто для мене. Ну, нічого складного я для себе не побачила. І третє питання також треба було сказати, вірно чи невірно, і тут теж було просто. Я, чесно, забула, які, яка була тема. Ну, ну, знаєте, як, як щось складне, то ти його запам'ятовуєш, а як щось таке, що тобі було просто, ну, то воно пройшло і забулося. Так, далі, що у нас було? Ну, це ми послухали, відмітили в тексті, вам дають достатньо часу. Тобто, будь ласка, переглядайте до того, як ви слухаєте, переглядайте сам текст, спробуйте перечитати, подивитися, які питання, щоб ви вже розуміли, що вам треба почути наперед. Не просто слухайте, а потім, коли ви вже прочитали текст наперед, і ви, тобто ви слухаєте уважно і намагаєтесь відчути, почути те, що вам треба, то це набагато простіше. Часу вистачає, вони дають хвилину переглянути завдання перед слуханням, потім два рази слухаєте, і потім вам дають ще час зробити відмітки. Головне, що треба розуміти, не чоркайте, не кресліть в самому кружочку чи в ячейці, де треба робити відповідь.
де ставити треба відповідь. Поруч можна креслити, поруч можна біля цифр там щось ставити, за межами цього е, квадратику можна ставити. В самому квадратику треба поставити тільки чисту відповідь. А забула сказати про письмо, що можна писати, ну, перекреслити і потім написати заново. Я декілька разів перекреслювала, ну, пройшло. Так, наступна частина – це читання, і знову ж таки читання. Саме просте був, мабуть, це перший текст вибрати відповідність речення до якоїсь картинки, але оскільки мені попалися, ну не мені, це було просто там всім однакове, в день, коли я складала іспит, завдання було щось про садки, про якісь там, ну, ярмарки садові. Ну, це було для мене складно. Я на цьому сиділа там хвилин, хвилин п'ятнадцять, а, а потім за п'ятнадцять хвилин ще два тексти великі зробила і, ну, пішла трошки раніше додому. Головне про що? Е, письмо тридцять п'ять хвилин, слухання тридцять п'ять хвилин і читання п'ятдесят хвилин. І це все відбувається в одному залі. Я була в Талтісі, е, і нам розділили слухання, ну, нам розділили оці дві частини, письмо, слухання і читання в один день, а говоріння, ще частина говоріння в мене була в інший день. Іноді люди складають в один день, і тоді зауважте, що це може бути довго, особливо якщо вас там десь поставлять в кінці, то, ну, я чула історію, що з десятої як прийшов туди, а ти маєш прийти ще на, на десяту, це вже початок, а, ну, прийти десь на півдесяту, щоб розібратися, де в який кабінет тобі йти, списки. Списки все зрозуміло, викладають, ти прям заходиш і там зрозуміло, там <laughs> люди або стоять біля тих списків, або вони висять на стіні. Ну, все зрозуміло, людей багато складає іспит. Якщо ви в один день, то готуйтеся, що це може бути до п'ятої години вечора, то візьміть з собою вже якийсь бутерброд, якоїсь води, ну, щось візьміть з собою, якщо у вас в один день іспит, тому що ж там можна і померти, гигнути можна, <laughs> знаєте, як зранку ти пішов їсти, певно, коли хвилюєшся, не можна, навіть, ну, всі хвилюються, всі хвилюються, ну, тому що це іспит. Може, хтось і не хвилюється, то, бо я дитина ходила, не хвилювалася, ну, бо він такий в мене, не хвилюється, ну, типа, чого хвилюватися, не складу, то піду інший раз. І люди, <laughs> це мені подобається цей підхід, що це безкоштовно. Була на іспиті, чула чутки, що хочуть зробити платно, що типа два рази ти можеш складати іспит безкоштовно, а на третій треба вже щось платити. Ну, наразі ніде на офіційних сайтах такої інформації немає, це просто чутки між московітами. Це чула від московітів саме. Ну, з другого боку, я б, мабуть, зробила так платно вже на третій раз там, чи на четвертий для когось, щоб вже, ну, типа, ну, скільки можна вже.
Типа в тебе був шанс підготуватися. Чого ти йдеш, якщо ти не готовий? Ну добре, перший раз можна сходити, зрозуміти, що це за іспити, що ти не знаєш, або, ну, якби якщо не склав, і вже готуватися, щоб наступний раз скласти. А ходити десять разів і не, не скласти, то та, може вже, може, може вже і за гроші. Але наразі безкоштовно. Наразі безкоштовно, то навіть якщо ви десь посередині B один, сходіть на курс, е, та спробуйте. Єдине, що, єдине, що небезпека, ризик в тому, що якщо ви наберете менше шістдесят, е, менше сорока п'яти балів, то тоді вас забанять на півроку, я вже сказала. Але якщо ви складете шістдесят два, <laughs> все, ви зда-, вам здано, і ви можете вже подаватися на документи, е, десять років, якщо ви ще складете Конституцію. Про Конституцію це буде окрема історія, тому що я думаю, що відео тоді затягнеться ще надовго. Так, і частина говоріння. Частина говоріння, ну, чомусь люди вважають, що це найскладніше. Для мене, мені здається, що це, ну, ну, не складніше, ніж всі інші частини. Звичайно, ти приходиш, говориш. Для мене, наприклад, письмо складна частина, тому що я, ну, пишу з помилками, особливо там, де слова оці, там, де з крапочками, оце сюя, юа, <laughs> ну, де там джей треба вставляти, де не треба, де ще. Ну, коротше, ну, ці всі крапки для мене це проблема. Е, трохи я, ну, е, не, не завжди розпізнаю, де яку літеру треба поставити правильно. То й забуваю, якщо це мало знайоме слово. А говорити я можу <laughs> і не просіть, знаєте, тільки, тільки дайте мені поговорити. Тож, е, говоріння було для мене дуже просто. Е, ніякого, єдине, що так, от, знову ж таки, була проблема з цифрами, як, який день місяця відбувалось там щось. Це єдине, що я, е, ну, на чому я трохи затупила. Але це було єдиний момент з п'ятнадцяти хвилин говоріння. Е, тобто, ну, я думаю, що це не проблема. Не бійтеся робити помилки, не бійтеся перепитувати. Якщо ви щось запи-, не зрозуміли, то перепитайте, перефразуйте, зрозумійте, і краще десять разів там перепитати прямо екзаменатора. Е, це теж зараховується, що ви вмієте говорити. Розумієте? Ну, якби і ви перепитаєте, ви почнете говорити правильно по, по темі, по тому, що вам, вам потрібно говорити. Е, Плюс, ну, у вас має бути гарна пара, вам повезе, якщо ви можете говорити, але я думаю, що, типу, ну, якщо не буде у вас гарної пари, яка буде так само, як ви говорити гарно, то теж не страшно. Вас оцінюють окремо, ту людину оцінюють окремо. Так, ще що цікаво сталося, що, можливо, знадобиться вам, людоньки, розкажу свою історію. Прийшло мені, прийшов мені лист, повідомляють все, про що, коли буде відбуватися іспит, електронними листами, все приходить, прямо адресу, посилання на Google можна відкривати, куди вам їхати, то просто вже, ну, не зрозуміти там не можна.
Все дуже чітко описано. Але вони присилають, типу, так, ви зареєстровані, перший емейл, ви зареєстровані. Потім присилають імейл ще один. Вам, у вас там, типу, буде іспит такого-то числа. Потім вони мені прислали ще раз імейл. Ой, типу, вас розділяють, у вас буде оця письмова частина в один день, говоріння в другий день. Я ж така вже, блін, ну це мені вже не подобається, але ладно. І мені треба <laughs> їхати в Хельсінкі, вони мені присилають, що початок другого говоріння буде о десятій годині. Ну, я думаю, ну добре, іспит триває там дві з половиною-три години максимум. На десяту годину я собі встигну і купую квитка собі на п'ять годин, от, власне, я тут в черзі стою. Іспит я склала вчасно, але вони мені потім присилають листа, де пишуть, що ваш час на дванадцяту годину. Але я вже квитка купила, бо мені ж прислали до цього, що мені на десяту, я думаю, то я встигну на, ну, на четверту бути в, в порту. Що я роблю? Я дзвоню туди, дзвоню цим людям, е, <laughs> до речі, естонською, підняла там гвалт, кажу, слухайте, в мене квиток, я не можу після дванадцятої чекати дві години, будь ласка, будь ласка, щоб я складала точно, от якщо дванадцятої, щоб мене в дванадцятій покликали. Добре, добре. Вона мені каже, приходьте точно на початок. І я приходжу, а, приходьте точно на початок, може трошки раніше. Ну я ж приходжу трошки раніше, одинадцять тридцять раніше для мене не проблема взагалі. Я приходжу, і тут виявляється, що вона мені поставила, що я буду складати на десяту годину, що всі там знали, що в мене паром, що мене треба покликати першу. У того екзаменатора лежав великий жовтий <laughs> листок, на якими великими літерами було написано Атаманенко десята година. Ну це, коротше, якийсь просто сюр. І я така на дванадцяту стою, типу, заходити, і вона читає моє прізвище і каже, та ти ж малася бути на дванадцяту, ми на десяту, ми тебе чекали. <laughs> І я така, о Боже, то я, то я казала, що я точно на дванадцяту. Тобто ми з нею не, не е, заелайнили, який початок, типу дванадцята початок чи десята, ми один одного не зрозуміли. Ну, потім та екзаменаторка з мене трошки попідтрунювала. Ну, ну ось так. Коротше, ось так вийшло. Але знайте, що можна, в принципі, з естонцями домовлятися, і якщо у вас щось там треба перенести, то вони дуже лояльні і, бачите, допомагають, якщо потрібно. Так, прийшлося трошки прерватися, все, вже заїхала на паром і треба прощатися, певно, бо треба тут виходити і йти вже на гору. Цього разу мені не дуже повезло з фурами. <laughs> Ну, добре. Е, так, про що я малася сказати? Що, власне, це все, що треба знати про іспит. Про книжки, якими я користувалася, поки вчила, в мене є відео, я поставлю, ну, на заставку тут в кінці. І, власне, це все. Не бійтеся, вчіть мову, складайте. Насправді це все міф, те, що мова складна, це не складно, це, мабуть, придумали московіти, які не хочуть вчитися.
Насправді українці, які тут є по там три роки, два роки вже тут, вони легко складають мову. Головне не боятися і головне не лінуватися і вчити. Все, на цьому все. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня!